Сьогодні мене виписують, хоча я не готова до цього насправді. І все. І повертаюся в Ronald McDonald House. Мені трошки продовжили моє знаходження там до кінця серпня. А далі вже треба буде шукати собі житло, роботу. Сподіваюся, що до, до кінця місяця я трошки прийду в норму, зможу працювати. У мене вже є якісь ідеї щодо того, як я можу заробляти гроші тут. Тому що, наприклад, розтяжку, яку я провела в четвер, ця група була тільки перший раз, і прийшло сім дівчат, і я заробила сто сорок доларів за годину. І я чесно пишаюся собою, і я бачу, що можливо монетизувати це все і пов'язано зі спортом, з розтяжкою, так само з психологією. Дуже хочу додому в Україну, з Нью-Йорка, звичайно, це ближче робити, що мене радує. Сам Нью-Йорк мені дуже подобається тим, що він мені нагадує Україну, а нагадує тим, що тут легше мені соціалізуватися, тому що саме в Нью-Йорку найбільше українське ком'юніті, діаспора українців. І тут є метро, тобі не потрібна машина, ти можеш дістатися куди завгодно, будь-яку точку міста. Тут людно, хоча коли я гуляла в самому даунтауні, там де Таймс-сквер, там де, знаєте, самі найбільш туристичні місця, то це було жахливо. Я навіть відчувала такий е, тривожний фон через те, що дуже великий темп. До операції я ходила близько двадцяти тисяч кроків, ну це десь близько десяти кілометрів, і моя спина просто казала мені goodbye. І мені цікаво, скільки е, мені дасть ходити моя нова спина титанова. Е, спочатку найважливіше це, е, щоб пройшов біль, просто дати собі час, і тіло все зробить саме за мене. Я розумію, що я не зможу без спорту, я не зможу без активностей. І навіть лікар сказав, що я I'm doing great.
Не знаю, чи говорить він це кожному своєму пацієнту чи ні, але мене вже поставили на ноги з першого дня. Я ще спитаю у лікаря, з якого часу мені можна робити хоча б мінімальні якісь а, активності фізичні, тому що в мене є з собою T R X, і з ним можна і розтягуватися, і функціональні е, тренування робити, коротше, все, що завгодно. Але я думаю, що найкращий спосіб – це довіряти своєму організму і, м, знаєте, буває таке, буває таке, що тобі лікар сказав, що, що тобі це не можна робити, але ти це починаєш робити і, ну, по своїм відчуттям ти розумієш, що тобі нормально, тобі краще. Відноситися до свого тіла з повагою, тому що аж плакати хочеться. Тому що моє тіло зараз робить для мене велику роботу після цієї операції, і я повинна йому теж допомогти. Що вже зібрали свої речі і чекаємо на wheelchair і будемо їхати додому, ну, в Рональд Макдональд Хаус. Мені здається, я досі до кінця не усвідомлюю, що відбулося. Не дивлячись на те, що в мене шрам знизу трошки такий кривенький, я не бачила ще себе повністю, ну, типу, голу. Але коли я повертаюся дзеркалом, щоб подивитися на спину, вона така рівна. І мені це так незвично, але дуже приємно. Ось там, мабуть, екскурсії проводять, бо такі катаються дуже, дуже часто. Ось там вони висаджуються і кудись пливуть. І я б так хотіла. Деякі медсестри були дуже mean, такі грубі, дуже е, відчувалося, знаєте, що вони ніби медсестри, ніби обслуговуючий персонал, але вони дуже стримуються в тому, щоб не, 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 типу, не перебільшити свої повноваження. І це дуже відчувалося, і це було дуже неприємно, особливо коли я перший день після операції, люди, які пов'язані з медициною, вони особливо підтверджені тому, що вони швидко вигорають, профдеформація, точніше, в них швидко відбувається. Тобто вони стають такі холодні дуже, відсторонені емоційно, в них дуже мало емпатії. Але треба працювати над собою, тому що треба не забувати, що пацієнти теж різні, Тому я дуже відчуваю людей, і остання медсестра, яка була, вона була дуже така тепла, привітна, дуже така турботлива. І я спитала: "Слухайте, а скільки ви, типу, працюєте? Ви любите свою роботу?" Вона сказала: "Так, люблю". Кажу: "А скільки ви працюєте?" Вона каже: "Один тиждень". І я їй кажу, ну, кажу, слухайте, це дуже відчувається. Скільки вам вже всього розказала, сподіваюся, камера записала. Я так смачненько поїла. <laughs> О, треба робити рубрику "Марина і їжа". Сьогодні на вечерю я замовила собі mac and cheese і креветочки. Ось, дуже смачненько було. Так. А де ж wheelchair? Ну, ми, коротше, чекаємо. Фух. Якщо чесно, я як вагітна зараз ходжу, у мене такий живіт. Це жах просто. Це просто жах. Ну, добре, що я хоч встигла побачитися з Надією. Надя, тобі ще раз привіт. І величезне тобі дякую. Сподіваюся, що ти ще до мене приїдеш. Не знаю, чи будете ви це все дивитися. Звичайно, що я поріжу. Сьогодні перший день, як ми виписалися з лікарні. І самопочуття в мене жахливе, я не буду брехати. Що в лікарні там хоч, знаєте, біля мене крутилися, давали ліки, все. І, і тут були, ну, там були зручні ліжка, які, як вона, adjusted називалися, які підіймалися, регулювалися. Тут звичайні, це незручно. Боляче вставати, боляче підійматися, лягати, дуже болить. В понеділок повинна прийти медсестра, щоб приглядати за мною. Ще також повинна бути якась physical therapy мінімальна. Тому якось буде, думаю, що з кожним днем буде все легше і легше. Але поки дуже важко, навіть рухатися не хочеться. Тут ж такі матраси, порівнюючи з лікарняними, чесно, фігові. Сьогодні вже рівно тиждень після моєї операції. І коли я говорю або там один раз присяду, в мене пульс одразу там сто тридцять сто п'ятдесят. Я до цього ще не звикла. Коротше, я була вже впала. Е, і потім, як тільки я вставала з ліжка, наступні рази просто звучала дуже голосно сирена. До мене одразу підбігали медсестри і такі: "Ти куди зібралася? Ти чого це встала?" Кажу: "Як це чого? Ну там, я хочу в туалет, мені треба попісяти чи ще щось". Коли я йшла в туалет, то навіть не було ніякої privacy, вони просто стояли наді мною, щоб впевнитися, щоб впевнитися, що я успішно все зроблю.
і не впаду. Е, просто стояла, і я не могла навіть двері зачинити. Ось, тому це було так трошки незручно. А ще в мене, чесно, зараз з кожним днем, кожна ніч у мене гірша за попередню, тому що мені поки що знижують дозу моїх ліків. І крапельниця була тільки в перший день, вони мене майже одразу зняли з крапельниці. І я їх питаю, як це взагалі можливо, я тільки після операції, в мене такі страшні болі, ви мене одразу знімаєте. Вони це пояснювали тим, що я скоро поїду додому, і що я буду робити вдома, коли буде просто нікому мені ставити ті крапельниці. І тому вони мене хотіли якомога швидше перевести на таблетки, щоб мати змогу контролювати мій біль, регулювати саме е, таблетками. Ночі жахливі, потрошку вже ходжу. Правда, ще не милася. Цілий тиждень пройшов. Я ще не милася, але добре, що я купила собі сухий шампунь. Він мене трошки рятує. Ще мені дали з лікарні ось таку штуку класну. Зараз мені треба присісти. Опа. Ось таку штуку вони мені дали. Це називається комфортна ванна. Це, типу, спеціальні такі товсті досить серветки вологі, якими я витираюся і, можна сказати, миюся. Тому що поки що в саму душову кабіну я не залазила. Я трохи ще боюся це робити. Особливо, коли я сама, тому що впасти я не хочу. І хоча мій шрам мені наклеїли ззаду такий, як тейп, і його можна мочити, з ним нічого не станеться. Зараз, може, покажу вам, як я виглядаю. Правда, я в спідній білизні. Не знаю, може, треба щось надягти, бо буде неприлічно. Ось цей пояс. Я з ним повинна знаходитися весь час майже. Але я так наїлася, якщо чесно, що він просто не налізе на мене. Після операції зазвичай у більшості дівчат, якщо це був правосторонній сколіоз, то їх хилить в ліву сторону і крім цього піднімається ліве плече. А я плюс-мінус, до речі, збалансована, що мене так прям дивує насправді. Не знаю, чи видно, чи... Поки це виглядає ось так, в мене плече, типу, багатьох дівчат воно задерте ось так. Я плюс-мінус збалансована після операції. Єдине, що оце стегно підняте. Я думаю, що з часом воно теж опуститься, м'язи звикнуть до нового, скажімо, балансу розташування мого тіла. Живіт великий, дупи немає після операції.
Не знаю, що ви побачите, але виглядає це ось так ззаду. Через тиждень вже почну робити фізичну терапію онлайн з, з лікарем. Я його знайшла через Інстаграм, він сам з України, він в Києві. Він спеціалізується якраз по, по сколіозам, в кого була операція або хто лікує ще сколіоз безоперативним втручанням. І в мене з ним буде п'ятнадцять занять. Я сподіваюся, що після них вони я якось стану не така туга, якщо можна так сказати. Бо зараз така я stiff, тугенька, хоча конструкцію я не відчуваю. Може, через те, що поки мені настільки болить, що біль перетягує всю увагу на себе, я відчуваю, що щось не дає мені робити те і ті вправи, які я робила е, до операції. Так, я не гола, я в топику, все нормально. У мене трошки кривенький шрам, але знову ж таки питання, чому він такий? Тому що в мене стегно підскочило після операції. Або він дійсно трошки кривенький, і я буду лаятися з пластичним хірургом. Але я вже трошки змирилася, бо, бо були такі думки, типу, чи правильно все я зробила щодо операції. Тому що ці ночі просто жахливі спонукають до таких думок. Але дивлячись на свій знімок, я розумію, що в мене дійсно були досить високі, точніше, досить великі градуси, не дивлячись на те, що мені багато хто писав, що я досить гарно виглядаю, не дивлячись на мої градуси, що їх майже не видно, в мене дуже гарна спина. І це дійсно було так. Я розуміла, що е, мені ще жити дуже багато, я сподіваюся, і дітей народжувати. А з такою спиною це буде дуже важко робити. І ще в мене залишилися синяки, і вони з кожним днем чомусь стають ще більші і більші. Синяки після операції. Показую, якщо це буде видно, він, коротше, тільки збільшується в розмірі і доходить аж до ось до долоньки. І це дуже так дивно, чому він такий великий. Те ж саме в мене на цій руці. Не знаю, чи видно, чи ні. Ось, тільки більший стає з кожним днем. Можливо, ці синяки від нейромоніторингу. Мені робили операцію дванадцять годин, але взагалі вона мала бути приблизно біля восьми. Але мені робили два рази переливання крові. І коли я спитала, чому так довго робили мені мою операцію, лікар відповів мені, що типу, ти ж хотіла зберегти ще один хребець? Я кажу, так. Ну він каже, ну тоді отримуй, тоді ось твоя відповідь. Я, до речі, не пам'ятаю, як я закрила очі, і не пам'ятаю, як я їх відкрила, але моя, моя мама була поряд.
Сьогодні, скоріш за все, прямо зараз мені будуть знімати шви. Мені почали знімати шви, я не скажу, що це було боляче, але це просто відчувалося. І в якийсь момент я почала пітнішати, чи пітніти, чи як його сказати, відчувати, що втрачу свідомість. Зараз я трошки вже відходжу, моє обличчя було просто сіро-зелене, мабуть.